Дитина звернулася до мене сльозами. Показує телефон, вчитель її заблокувала в переписці Telegram, де <clears throat> відкрито ображала, пригнічувала гідність моєї дитини. Вчитель допустив неможливе, як для педагога.
Мати учениці Аджамського ліцею Олена Підгорна розповідає, що у соціальній мережі її доньку принижувала класна керівниця та однокласники. Вважає це булінг щодо її доньки.
Вона розпочала оце цькування над дитиною. Клас, звісно ж, це все підхватив і почали цькувати разом з вчителькою.
Вона відкрито мені говорила, навіть не по переписках, говорила те, що я умственно відстала людина.
Школярка показує останню переписку у групі класу і як з нею спілкувалась вчителька та однокласники. Каже, вона написала, що через те, що має старий телефон, не може завантажити додаток, про який просила вчителька. Далі цитую. «Все, що в мене є, це телеграм і це все. На що мені вистачає пам'яті. Я спокійно можу видалити його, але тоді мене ніде не буде, зате буде додаток. Так підійде?» Вчителька відповідає, цитую, «Пофіг».
Сама вчителька на мене сама давила та проти мене настраювала весь колектив. Та було саме таке, що образило мене, що довело до сліз, це ха-ха-ха, я її заблокувала.
Говорить далі, вчительку розізлило те, що їй не сподобались стрічки, замовлені на випускний. Цитуємо фрагмент з цієї переписки. Ось що пропонує однокласник Кірі. Тоді пропоную роздягнутися догола та намалювати на животі і спині. Після цієї ситуації мама школярки звернулась до директорки школи.
Виясняли, чи це саме був факт булінгу, чи це саме була конфліктна ситуація, яка сталася з учнями. Комісія вивчила всі факти, зібрала пояснювальні записки з учасників даної конфліктної ситуації, якою стала класний керівник і психолог, дві учениці із 11 Б класу. В рішенні комісії записано, що елементи булінгу були присутні, але це був одноразовий конфлікт. Причина булінгу усунена саме цього конфлікту. Зараз розроблені профілактичні заходи, і вони вказані у протоколі.
Зі слів директорки, вчителька звільнилась, а перед цим вибачилась перед ученицею у присутності однокласників. Говорити на камеру колишня класна керівниця не захотіла, відповіла телефоном.
Дійсно, моя частка вини була, і я за цю частку вини вибачилась привселюдно в своєму класі перед дітьми. Дякую вам за увагу.
Зі слів Кіри, після звільнення вчительки однокласники з нею не вітаються і не спілкуються.
Ігнорування – це частина булінгу. Ігнорування дитини, ігнорування там вітання, спілкування, ще чогось – це все ж таки булінг. З боку вчителя може бути так ініціатива, тобто початок булінгу, це дійсно таке буває. Так, враховуючи, що вчитель він є ну, таким авторитетом для класу, то клас це підбирає, страждає весь колектив. Тобто весь клас страждає. Чому? Тому що Якщо ми говоримо про того, кого цькують, так? В нього менше довіри до інших, йому буде важче входити в нове суспільство. В самому колективі погіршується і академічна успішність, і згуртованість, і на подальше життя це впливає. Тобто низька самооцінка.
Мама школярки заявила про випадок булінгу в поліцію.
Встановлюються учасники, очевидці події, наявність ознак булінгу, зокрема систематичності, бо для булінгу це є найпершою ознакою. Будуть досліджені усі зібрані матеріали, пояснення усіх очевидців і свідків події, будуть опитані діти з даного класу, з інших класів. Поліцейські у випадку доведення вини зафіксують, склавши протокол про адміністративне правопорушення, і направлять матеріали до суду.
За даними інспекторки, за булінг передбачений штраф від 850 гривень до 1700. Кіра переходити в іншу школу не планує. Говорить, хоче довчитись у ліцеї, в який ходить з першого класу. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.